Е, всім привіт, це Ярослав з каналу YUTARIK Channel. Дивіться, пам'ятаєте те каміння? Із нього я молоточком отак кристали отбив. Дивіться, не каміння, а кристали. Я тут і підшліфував. Дивіться. Ось скільки кристалів. Є отакий, бачите, просвітлюється. І тут такі маленькі. Це не каміння, це все кристали. Може, через камеру погано видно, а на камері воно темне, а так воно в житті світле, світліше. Ось, з вами був Ярослав YUTARIK Channel. До побачення. Хто знає, що за кристали, пишіть в коментарях. Ні, друзів питайте. Хай вони теж підписуються.